Ми робимо монтаж нового оборудовання, щоб наші клієнти були задоволені. І для цього потрібно встановити на кабель кінцеву кабельну муфту.
Ми навчилися працювати разом з військовими. Ми очікуємо від них допуск до пошкодженого об'єкту. Ми оглядаємо об'єкти, бригада виїжджає для найшвидшого повернення світла до домівок українців вже з переліком обладнання, яке потрібно замінити. І навіть ми навчились працювати інколи в бронеодязі. Ми зробили ремонт більше ніж 2000 кілометрів ліній електропередач. Ми оновили майже 700 енергетичних об'єктів. Таким чином, ми вважаємо, що на 100% готові до проходження зими.